Доброго ранку. Ми вже кочували на гостьовий майданчик.
Доброго ранку, ми вже...
Пан Олексій сьогодні у нас в гостях. Він юрист. Будемо говорити про шахрайство в інтернеті. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ну і розкажіть нам, які види шахрайства існують в інтернеті на сьогоднішній день?
Ой, видів дуже багато, все так швидко змінюється, оскільки е, ті, ви- ті види злочинів, які існували ще рік-півтора тому, е, вони вже, ну, як скажуть, застаріли, скажімо так, зараз з'являються нові афери, е, розробляються нові схеми. Е, Якщо в мене елементарно було два випадки шахрайства на Укро, на сайті O L X, просто елементарне шахрайство, оголошення, зв'язуєшся з людиною, перераховуєш гроші і не товару, не грошей.
Угу.
То зараз вже більш такі ситуації. У мене знайомий попав в випадок, коли шахрайство взагалі здійснювалося від імені, ну, телефонувала жінка як представник банку, Приватбанку, який казав, що треба піти, покласти відповідну суму коштів на картку.
Угу. Угу.
Тобто вони вже контролюють безпосередньо картку по номеру телефону, якщо він...
О Боже, який жах.
Да. І це не перший випадок з ним був. Один раз він вчасно пішов, заблокували транзакцію, кошти не встигли перейти.
Угу.
І буквально там через якийсь час вже знову дзвонить людина, знову представляється представником банку, але він вже навчений досвідом.
Угу.
Він каже, так, так, я зараз зателефоную в Службу безпеки банку і з вами буде, буде спілкуватися.
Угу.
Угу.
І воно так дуже зіпсували, зіпсували собі настрій.
І що вони? Вони втекли.
Да.
Ну, насправді вони одразу вимикають телефон і стикаються з такою проблемою.
<laughs>
Дуже багато людей, які, ну, чують такі дзвінки саме нібито з банку, проте всі ми з вами знаємо, що за телефоном взагалі не можна давати жодних персональних даних.
Так.
Вірно? Е,
Але все, все ж таки люди знову ж таки на, на цю вудочку попадають.
ну, хто знає, так. Ну, можливо, хто-небудь не знає, так, і почувши лише, що це банк телефонує, то, можливо, одразу довіряють.
Може, не знаю.
Вони такі аргументи, мабуть, їм говорять, що це дійсно банк. Добре, ну це стосовно інтернет-магазинів. І зараз дуже багато, як таких, як о ел ікс, відомих, нібито офіційних сторінках саме інтернет-магазинів, так само і інтернет-магазинів у соціальних мережах. Там взагалі, мені здається, жодна е, підтримка законодавча не дійсна, тому що люди віддають свої кошти, ну, е, лише враховуючи якісь там людські відносини, там, на, не знаю навіть, як це пояснити, тому що, ну, як себе застерегти, як, ну, там, Можливо, не робити передплату завчасно, або, можливо, брати контактні номери цих людей. Чи можна потім на них там подавати до суду або забрати ті кошти? Як? Як бути?
Е, Я зараз поясню. Значить, е, в Кримінальному кодексі України існує е, стаття сто дев'яносто е, шахрайство. Е, Причому е, шахрайство, яке вчинене е, шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, є кваліфікуючою ознакою. Якщо по першим е, двом частинам цієї статті е, злочинцю загрожує, може навіть загрожувати просто штраф, то е, по частині третій е, карається позбавленням волі на срок від трьох до восьми років.
Угу.
Угу.
Тобто це дуже серйозно. Е, значить, е, я просто розкажу на своєму, на своєму досвіді. Так, да, так сталося, що е, я декілька разів е, по- потрапляв в таку ситуацію.
Так, ми знаємо, у вас є не дуже приємний досвід.
Е, значить, спочатку на АУКРО, але я, як з- законослухняна людина, е, не схотів тоді е, звертатися в міліцію. Я шляхом е, спілкування зі злочинцем по е, електронній пошті, все ж таки там місяців через п'ять вимусив, він добровільно повернув мені гроші.
Угу.
Значить, е, другий раз я також е, дуже барився, але все ж таки там місяці через два, е, тобто подія відбулася в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, а десь в лютому місяці, в- на початку лютого я звернувся до міліції. Значить, е, на жаль, з лютого місяця дві тисячі п'ятнадцятого року е, і до цього часу, щоб ви розуміли, більше року, е, слідчими Нікопольського е, райвідділу міліції, а зараз вже поліції, не було вчинено жодної дії.
Угу. Угу.
Жодної. Я навіть не, не був допитан-, допитаний як потерпілий.
Угу.
А можна не
Чому так?
Е,
кришувати в такому випадку?
Чому так? Тому що вартість цього товару там не перевищувала певної суми, чи як?
Якимось чином?
е, дивіться, вони вважають, е, що це злочин не є особливо тяжким. Для них тяжкий злочин – це, да, це зґвалтування, це вбивство.
А, лише розглядаються лише особливо тяжкі.
Да?
Угу, угу.
І е, вони вважають, якщо е, злочинці чи підозрювані відшкодували матеріальний збиток, це вже не злочин.
Угу.
Але ми е, маємо розуміти, за рахунок яких коштів відшкодовується матеріальний збиток мені.
Угу.
За рахунок коштів тих Іванова, Петрова, Сідорова, кого він е, ошукав наступного.
Кого він обдурив? Угу.
Або, як в моєму випадку, е, мені двічі вже відшкодовували кошти, але дзвонили батьки. В пер-, першому разі мати і в другому разі мати. Самі е, підозрювані навіть за цей час Не взяли мій номер телефону, хоча був, навіть не вибачилися, розумієте? Вони не розуміють суспільної небезпечності свого діяння. І я вважаю, що вони мають бути покарані, не дивлячись на
Як?
Та й ми вважаємо.
відшкодування моральної.
Як, як звичайній людині, якщо вона звернулася до поліції, вона е, нічого не зробила, куди звертатися?
Давайте, я вам розкажу алгоритм дій, ну вже по своєму досвіду.
Давайте. Отже, перше і так далі.
Е, значить, перше, ну, будемо казати перше.
Угу.
<laughs> Є нова пошта, є е, наложений платеж після сплати.
Угу. Угу.
Будь ласка, всі операції після сплати. Якщо людина, навіть якою привабливою ціна не була, тільки після сплати. Прийшли, перевірили, щось не відповідає, на новій пошті склали акт про невідповідність тому, що описано, пішло назад.
Угу. Угу.
І людина е, втратила кошти на доставці і туди, і сюди.
Угу.
Е, якщо платите аванс, ну, не більше п'ятдесяти гривень на доставку. Це максимум, що ви можете втратити від цієї операції.
Угу.
Да.
Дивіться, ще давайте тоді більш глобальніше поговоримо. Наприклад, я зараз е, е, лажу все мережі, вибираю собі пантофлі, вибрав якісь там червоні чи зелені. Що мені робити? На що мені треба звертати увагу? Перше, е, в першу чергу, е, на наявність сайту, на контактні обличчя, на те, як зі мною спілкується оператор, як він мені задає питання, чи номер картки мене запитує. Які основні домінанти потрібно запитувати, щоб не втрапити в оцю петлю аферизму?
Значить, по-перше, треба з'ясовувати, ну, в обох випадках, коли я задавав питання по об'єкту, який був в оголошенні, то людина, ну, як була непевна, непевно відповідала на питання.
Угу. Угу.
Угу.
Це вже потрібно, повинно насторожувати.
Угу. Задуматись.
Да.
Тобто чіткість у відповідях.
Якщо даються, да, якщо даються якісь контактні дані, номер телефону, обов'язково зателефонувати вживу,
Угу.
Угу.
поспілкуватися з людиною. Ви по розмові будете чути,
Що це за людина?
е, да, що це за людина, як він відповідає, е, воно можна почути. По-третє, якщо там ви спілкуєтесь з Олександром, а дається е, номер картки Марії, в жодному разі не перераховувати гроші на чужу картку. В жодному разі.
Угу.
Ви потім нічого не зможете да, довести.
Доказати, так?
Що якщо, е, значить, ну, якщо дуже приваблива ціна, як в другому випадку у мене, подарунок на день народження <laughs> хотів собі взяти, то повністю фотокамеру, да, дзеркальну.
А що ви хотіли купити, якщо не секрет? Фотокамеру.
Значить, то в, в такому разі, щоб у вас було листування або запис розмови по
Угу.
Або скриншоти
телефону зараз, да,
Угу, угу.
робити, так?
скріншоти обов'язково, але їх можна зробити в будь-якому разі.
Більше запитань, більше е, з'ясувань обставин, чия це картка, хто це картка, чи ви особисто володієте, чи хтось вас попросив продати цю річ. Оці всі питання потім у вас на скріншотах підуть в міліцію. І міліції буде простіше, міліції, потім суду розібратися, вибачаюсь, поліції, uh-huh.
Угу. Угу.
Да, вже поліції. Розібратися в цій ситуації, і коли б мені, мене допитували як потерпілого тут в міськвідділі, то саме такі запитання. А чому ви, а чому ви не, там, не з'ясували краще питання, чи можна там якимось авансом закинути кошти, чи е, зразу всією сумою.
Угу.
Ну, такі питання все треба в листуванні з'ясовувати з, з цією людиною. А потім дуже довго не, не чекати. Якщо тільки ви, наприклад, він скаже, сказав, завтра відправлю, максимум два дні, у нас іде новою поштою, якщо до обіду відправили, посилка йде.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, по всій Україні, да.
Термін пересилання, да, такий є.
По всій. Якщо там сказав, завтра відправлю, і перестав виходити на зв'язок, не бере слухавку, не відповідає на електронну пошту, а, значить, зараз вже є така послуга, звертаєтесь, якщо це Приватбанк, звертаєтесь до Приватбанку на гарячу лінію, сказали, що я закинув гроші контрагенту, в нього картка Приватбанку така-то, така-то, прошу заблокувати цю транзакцію.
Угу. Угу. Угу.
Ага.
Вони можуть заблокувати. Якщо людина не встигла перевести ці гроші з картки, то вони вам взагалі можуть повернутися навіть через банк.
Угу.
А, навіть банк.
Якщо вже не встигли, да, з'ясуйте на гарячій лінії е, власника, всі координати власника картки.
Зрозуміло.
На кого картка ця була зареєстрована. Прізвище, ім'я по батькові, адреса і е, номер телефону. Все це є в Приватбанку, можна з'ясувати на гарячій лінії. В поліцію де звертатися? В поліцію краще звертатися навіть не там, де зареєстрований власник картки, а в тому місці, де знімалися гроші з картки.
Угу. Угу.
Вони по гарячих слідах, наприклад, у другому випадку дев'ятого березня я звернувся до поліції, десятого зранку мати підозрюван, підозрюваного вже повернула мені гроші.
Угу.
Менше, ніж за добу.
Угу.
Зрозуміло.
Тому що я з'ясував, звідки е, транзакції відбувалися, звідки знімалися гроші з картки.
Угу.
І ось у другому випадку поліція чудово спрацювала, їм велика подяка. Якщо дев'ятого березня я звернувся до поліції, то п'ятого квітня матеріали справи кримінальної вже були в суді. Навіть, навіть були раніше, вже перше судове засідання було призначено на п'яте квітня.
Угу.
Це Боринський, е, Боринський районний суд Сумської області.
Оперативно спрацювали. Угу.
Да.
Зрозуміло. Ну, дякую вам за інформацію. Ну, а ми сподіваємося, що наш глядач почув інформацію. Дивіться, будьте обережні, що ви купуєте в інтернеті і у кого. А вас, харцизяки, афериста, якщо ви нас зараз дивитесь, треба посадити до буцигарні, до в'язниці, до темниці і до хурдиги. Вам туди місце, ну а у нас далі реклама, побачимось.